Напередодні головнокомандувач ЗСУ заявив про просування українських військ у Курській області та встановлення ними контролю над понад 1000 квадратних кілометрів російської території. Це змусило Київ сформувати органи управління на цих землях. Комендантом на цій території став Едуард Москальов. Що про нього відомо та в чому полягатимуть його функції на новій посаді? Докладніше далі. Генерал-майор Едуард Москальов у прямому сенсі увійшов в історію, ставши першим комендантом, який уособлюватиме українську владу на російській території. Причому, наголошують у Києві, у повній відповідності до міжнародного права. BBC ділиться деталями про коменданта зони безпеки. Співрозмовники BBC називають Едуарда Москальова принципово непублічною людиною, яка свідомо уникає уваги преси. У відкритому доступі можна знайти лише базові факти, які дають загальне враження про його професійний шлях. Едуарду Москальову 50 років. Він закінчив Національну академію оборони. Відомо, що у 12-му році він очолював танковий полк у навчальному центрі Десна. У вересні 14-го року полковник Москальов отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Це свідчить про те, що він брав участь у бойових діях на Донбасі з перших місяців гібридного вторгнення Росії. У серпні 18-го року отримав звання генерал-майора. Після повномасштабного вторгнення Росії у березні 22-го року президент Зеленський призначив Едуарда Москальова, на той момент начальника штабу оперативного командування «Схід» сухопутних військ, командувачем об'єднаних сил. Фактично тоді він очолив угруповання військ на сході України. Тоді ж Москальов отримав орден Богдана Хмельницького другого ступеня. Після того, як його було звільнено з об'єднаних сил у 23-му році, Москальов став командувачем оперативно-стратегічного угруповання військ «Одеса», оперативно-тактичного угруповання «Донецьк», а потім знову повернувся до Одеси. А вже 15 серпня 24-го року головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський повідомив, що Москальова призначили керівником щойно створеної комендатури, яка діятиме в Курській області. Джерело BBC характеризує Москальова як замкнутого суворого чоловіка, який розкривається лише серед близьких. Він окопний генерал, багато часу проводить із бійцями та не цурається солдатської їжі. Його називають якісним виконавцем, який не стане будувати потьомкінські села. Саме ці якості, можливо, стали причиною призначення Москальова комендантом у Суджі, де він виступає як жорсткий та ефективний організатор. Київ наголошує, що створення української комендатури на взятих під контроль російських землях абсолютно не означає, що Україна має територіальні претензії до Росії. На цьому чітко наголосила українська МЗС. Москва офіційно створення Україною комендатури на Курщині не коментувала.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.